Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працюють Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини.
Коли угода про малий прикордонний рух між Україною та Румунією почне діяти на практиці? Які професії нині актуальні на ринку праці? Літо – сезон відпусток та квартирних крадіжок.
Негода вирує в Західній Україні. Буковина не виключення. Лише минулої доби через сильний дощ та вітер без світла була частина мікрорайону Роша у Чернівцях. Постраждав і Садгірський район. Окрім того, без електропостачання була і обласна дитяча клінічна лікарня, у реанімаційних відділеннях якої перебували 9 дітей, з них 6 новонароджені немовлята. Забезпечили світлом реанімації рятувальники.
У нас є два реанімаційних відділення, і буквально на протязі 5-10 хвилин ще була надана нам допомога, був підключений дизель-генератор, і ці відділення були забезпечені електроенергією. І працювали, поки не було підключено уже освітлення центральне.
Нашим підрозділом було оперативно підключено одним дизельним генератором до першого відділення, де знаходилось 6 дітей. Пізніше було підключено друге реанімаційне відділення, де знаходилось 3 дитини.
Сильний вітер поламав і дерева. У Чернівцях на вулиці Моріса Тореза дерево впало на газову трубу. А в селі Шипинці Кіцманського району на проїжджу частину дороги, чим ускладнило рух транспорту. Всього для надання допомоги громадянам від управління ДСНС України у Чернівецькій області залучалися 10 одиниць техніки та 41 чоловік особового складу. Синоптики прогнозами не тішать. У наступні 2 дні на Буковині погода буде холодною та дощовою, можливі пориви вітру та підняття рівня води у річках краю. Через зливу деякі чернівецькі вулиці були більше схожі на річки. Дощові стоки, особливо у центральній частині міста, не витримували потоку води.
Особливостю міста Чернівці є наявність в центрі міста, в центральній частині міста загальносплавної каналізації. Тобто дощові води разом з побутовою каналізацією попадають в мережі побутової каналізації. Йде деяке переповнення мереж, мережі не справляються, мережі ще старі, йде переповнення під час інтенсивних злив. Іншою проблемою у нас є зараз під час виконання робіт з ремонту вулиці Богдана Хмельницького, враховуючи, що зараз ця вулиця для виконання подальшому ремонтних робіт просипана гравійною піщаною сумішю, під час зливи ця гравійна піщана суміш почала водою зноситися, оскільки мережі ще Не, вони влаштовані, але не введені в експлуатацію, були трохи засмічені. Після зливи ми ті всі наноси, які були біля залізничного вокзалу, то, що змило з вулиці Богдана Хмельницького, ми прибрали.
Вже більше 10 днів, як жителі 30-кілометрової зони від україно-румунського кордону отримали можливість перетинати державний рубіж за спрощеним режимом без візи, за наявності спеціальної перепустки. Чим можна вже скористатись цим правом і як буковинці ставляться до нових можливостей, далі у сюжеті.
Попри те, що пройшло більше тижня, як угода про малий прикордонний рух між Україною та Румунією набрала чинності, поки заяви на отримання дозволів у румунському консульстві в Чернівцях не приймають. Кажуть, уряди обидвох країн ще узгоджують технічні моменти. Але на стіні установи вивісили стенд із попереднім списком документів, які необхідно буде подати.
Два паспорти, фотографію, і тут безпосередньо треба заповнити анкету, один листочок, один аркуш і декларацію перед консулом.
Пане Юрій прийшов до консульства, аби дізнатися більше про спрощений режим перетину кордону. Його рідні Тарасівці, що в Новоселицькому районі, потрапили до переліку населених пунктів, жителі яких зможуть перетинати кордон без візи. Головною перевагою нововведень вважає безкоштовність отримання такого дозволу.
Ну, я думаю, що це є можливість, а вже хто скористується, хто ні, бо я бачу, що тут таких аргументів є куча, що, наприклад, у мене вже з цією візою 35 євро я вже не хочу нікуди їхати. Бо це трохи задорого, навіть як до родичів чи ще щось.
А ось більшість буковинців сприйняли нові можливості стриманим ентузіазмом.
Ну, користі тут небагато, тому що, ну, все ж таки це не дає переваги пересікати. Ти пересікаєш кордон тільки на 50 кілометрів.
Позитивно, якщо спростити. А так я, допустим, хочу поїхати там раз у рік, зачем мені на 2 роки карточка?
Желательно, чтобы у нас не только с Румынией были безвизовые границы, но и со всем миром. Чтобы наши люди, как любой цивилизованный человек, мог передвигаться по всему миру.
А деякі краяни вже почали сумніватися, що спрощений режим перетину кордону стане реальністю.
Головне, щоб це вже було, щоб це вони впровадили в життя, бо це лише розмови поки що.
Мы там живем 9 километров до границы. Раньше мы только брали паспорты в любое время, а сейчас только обманывают, что и в газеты пишет, и по телевизору показывают, но это все ложь.
Буковина з Румунією має більше 226 кілометрів державного кордону. Через один із найбільших пунктів пропуску Порубне рубежі країни щодня перетинають в середньому 5-6 тисяч осіб. У зв'язку з нововведеннями очікують, що їхня кількість зросте в рази. Буковинські прикордонники кажуть, готові до цього.
Вигідно Чернівецьким прикордонним загоном і відділом прикордонної служби Порубне будуть додатково виставлятися прикордонні наряди, які в свою чергу Будуть здійснений пропуск, паспортний контроль осіб, які перетинають державний кордон. Тобто будь-якої заминки при перетині державного кордону не буде. І черг, в свою чергу, теж все там не буде.
Однак, як виглядатимуть документи, які дозволятимуть перетинати кордон за спрощеним режимом, поки також не знають.
Роз'яснень ще на даний момент поки не отримали.
Тому чиновники радять тим, хто протягом найближчих 2 місяців має термінові поїздки в Румунію, не ризикувати і оформляти візи. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На Путильщині обговорили можливі варіанти формування спроможних територіальних громад та пропозиції до проекту перспективного плану району. Відтак громади визначили дві можливі моделі щодо формування у гірській місцевості, а саме чотири громади із центрами у селищі Путила, селах Конятин, Селятин, Ростоки або єдиної громади з центром у Путилі. Як розповів нам по телефону голова Путильської райдержадміністрації, експерти регіонального офісу реформ зауважили, що, враховуючи рельєфну місцевість, жодна із запропонованих пропозицій не відповідає методиці формування спроможних територіальних громад.
На нашій цій робочій нараді прийняли рішення, що ми надсилаємо на робочу групу два варіанти. Чотири громади. Це Путильська велика громада, 12,5 тисяч чоловік, і три громади кущові. У нас так розташований географічний район, що у нас кущова громада може бути створена на Селятинському кущі, тобто ще під Селятин Плоска, на Яблунецькому, так як я вже сказав попередньо, це Яблуниця, Конятин, Довгопілля, і Ростоки під Захаричі, Мариничі. Всі ці три громади по 4 300, 4 500 чоловік.
Буковинці все частіше стають жертвами квартирних крадіжок. Це один із найпоширеніших видів злочинності в Україні. За словами правоохоронців, пік крадіжок припадає на час літніх відпусток. Як буковинцям уберегти своє майно від зловмисників, розкажуть наші кореспонденти. З початку нинішнього року зареєстровано 83 квартирні крадіжки та 197 з будинків. Правоохоронці кажуть, на Буковині працюють так звані крадії-гастролери. 17 випадків зазіхання на чуже майно було скоєно громадянином сусідньої республіки Молдова. Працюють злодії за старими схемами і найчастіше привласнюють собі дорогоцінні речі.
Зазвичай це завжди цінні речі, дорогі метали, дорогоцінні метали і валюта. В рідкісних випадках це ще може бути техніка побутова. Так, те, що злодій може взяти в руки. Розповсюджений спосіб – це злам серцевини замка вхідних дверей або підбір ключа.
Підбирають. А вже якщо брати до будинків, то будинки в основному це віджим металопластикового вікна.
За словами правоохоронців, більшість крадіжок скоюють у той час, коли громадяни перебувають на роботі, а це з 9 години ранку до обіду. Незабаром розпочинається період літніх відпусток. Це теж активна пора для квартирних злодіїв. Слідчі закликають буковинців бути пильними та дають поради, як убезпечитись від шахраїв, не хизуватись своїми статками у соціальних мережах, намагатись не зберігати велику суму грошей в оселі. Ще один дієвий спосіб
– встановлення відповідних засобів технічної охорони або, як в народі називаємо його, сигналізації. Людина, яка хоче захистити своє майно, може застосувати її від самої примітивної автономної, це тоді, коли просто буде подавати об'єктова сигналізація якийсь звук, сирену, і аж до такої, яка може сама ставитись дистанційно, зніматися з охорони, віддавати інформацію, що саме відбулося, в якій кімнаті, віддавати цю інформацію громадянину, навіть робити фотофіксацію.
Самі ж буковинці користуються різними методами захисту своєї домівки.
Броньовані двері ставити, підключати до сигналізації.
Необхідно її застрахувати в якійсь відповідній страховій організації.
Ставить решетки, бронированные двери, допустим, сигнализацию.
Треба бути дуже уважним побаченими своїми сусідами. Треба знати всіх сусідів в лице і поіменно, напевно, точно. Їхніх друзів, їхніх гостей.
Нині із 280 квартирних злочинів розкрито лише 46. Правоохоронці кажуть, допомогти слідству можуть і самі громадяни, встановлюючи у своїх багатоповерхівках камери відеоспостереження. Особливо це актуально для спальних районів. Вікторія Лупай, Анастасія Федорюк, Назар Волошанюк, телеканал «Буковина». На Буковині тривають командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Чернівецької області. Рятувальники та служби оперативного реагування відпрацьовували алгоритми дій під час можливих повеней. Також була змодельована пожежа в пасажирському вагоні на залізничній станції Чернівці. Рятувальники гасили умовну пожежу, евакуйовували пасажирів, долею можливих потерпілих опікувалися медики. Відпрацювали й дії комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста Чернівців. Створили штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, до складу якого увійшли робочі групи з різних напрямків роботи. З поставленими завданнями учасники навчань в цілому впоралися. Невеликі пенсії, дороговизна ліків, підвищення цін на продукти та товари – все це нині турбує ветеранів. Аби поділитися наболілим та почути бодай якісь перспективи вирішення проблем, Чернівецька міська організація ветеранів організувала зустріч з депутатами Верховної Ради України Миколою Федоруком та Максимом Бурбаком.
Актова зала була переповнена, адже тут зібрались люди, на долю яких випали суворі роки війни, важкі післявоєнні роки відбудови і ті, хто вже у мирний час наполегливою, копіткою працею впродовж усього життя будували щасливе майбутнє. Проте часи змінились, і ветерани нині перебувають на межі виживання.
Наші ветерани живуть з всіми заботами і сімейними, і державними. Зараз такий неспокійний час, що люди не мають права купити собі ліки чи піти на операцію, яку потрібно, очі. Багатьом зараз треба слухові апарати, треба очі полікувати. Але справа в тому, що вони не мають доступу до тих грошей, які їм потрібні. Продукти питання, вони в основному зараз віддають на харчування 70-80% своєї пенсії.
Під час зустрічі депутати відповідали на запитання присутніх, яких було чимало, адже людей хвилює, що їх чекає завтра.
Після цієї зустрічі я зрозумів, що наших ветеранів турбує не лише пільги і ліки. Були питання будівництва доріг, утримання доріг, були питання щодо накладення мораторію на вивіз кругляка і досить дуже багато різних питань. Я побачив, що наші ветерани, вони дуже активні, вони відслідковують всі рухи в політичному житті України і досить таки позитивно налаштовані в цих питаннях. Дискусія дуже гаряча, тому що я для себе давно вже вирішив, що краще говорити людям правду. Принаймні, може вона гірка. Я розумію, що ветерани – це люди, які все життя працювали, які заробили пенсії, і коли вони оподатковуються, це неправильно. Після таких зустрічей ми все ж таки чуємо їх зауваження і тоді вносимо зміни в законодавство. Оце яскравий приклад, як воно робиться.
Не дивлячись ні на що, на всі труднощі, які всі місцеві бюджети перевиконані, і державний бюджет перевиконаний. І це дає право Верховній Раді, якщо не буде якихось зовнішніх катаклізмів, ви розумієте, про що я маю на увазі, все-таки переглянути деякі соціальні стандарти. Ми думаємо, що депутати будуть на цьому настоювати, щоб ці питання вирішити. Так само стосується це і тарифів на комунальні послуги, точніше на газ. Я, до речі, в робочій групі, я про це сьогодні не казав, яку ми аналізували, як використовується газ власного видобутку. Я думаю, що НКРЕ, це в першу чергу НКРЕ, потім уряд зроблять певні корективи щодо тарифів в частині вартості газу. Я так думаю.
Ветерани сподіваються, що можновладці почують їх, і держава, громадськість зробить все можливе, аби життя цих людей покращилось. Вікторія Онуфрик, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Понад 500 чернівчан працевлаштували з початку року за сприяння міського центру зайнятості. Загалом у місті є понад 1800 безробітних. Налагодження співпраці між роботодавцями та непрацюючими – основне завдання ярмарку професій, котрий традиційно провели у Чернівецькому міському центрі зайнятості.
Вікторія – переселенка з Донецька, приїхала до Чернівців разом із сім'єю. Тут винаймає квартиру. За спеціальністю жінка – економіст. Прийшла на ярмарок професій, аби знайти роботу. Сподівається на допомогу, адже, каже, люди у Чернівцях хороші.
На бирже чуть больше месяца стою на учете, ищу работу, но пока безуспешно. Но надеюсь, все получится. Ну и хочется, конечно, приносить пользу людям и работать, и самоутверждаться. Больше всего общения не хватает. Да. Общения, потому как, ну, это трудно объяснить. Понимаете, для меня это волнительно. Общение было у меня одно очень долго в одном месте. Теперь без общения хочется устроиться на работу, приносить пользу людям и общаться, и жить в обществе.
А чернівчанин Степан 7 років безробітний. На ярмарку професій вже підшукав потрібну вакансію, але не називає її, аби не наврочити.
Спочатку самостійно шукав роботу, а тепер вже через міський центр зайнятості. Мені 53 роки, спеціальність слюсар контрольно-вимірних приборів та автоматики. Працював наладчиком технологічного обладнання на гравітоні. Робота пов'язана з електрикою.
Працевлаштування безробітного населення – основна робота центру зайнятості. 25 підприємств представили свої вакансії на ярмарку професій, здебільшого у сфери готельно-ресторанного бізнесу, торгівлі, туризму, економіки.
Після таких заходів, звичайно, результати працевлаштування є, тому що <clears throat> це така гарна можливість людині безпосередньо поспілкуватися з роботодавцем, розказати про себе і почути ті вимоги до тієї вакансії, яка є безпосередньо від самого роботодавця.
Роботодавці кажуть, критерії добору персоналу різняться від залежності від кваліфікації. Утім, головне, аби люди були відповідальні і мали бажання працювати.
Ми на даний момент прийшли на цей захід для того, щоб знайти такі, ну скажімо, спеціалістів по виробничих спеціальностях, як швачка, термообробник і прасувальник. Тому що на даний момент виникає необхідність в цих спеціалістах або людях, які володіють цими спеціальностями, для того, щоб в подальшому якби наша фабрика могла працювати. У нас весь час стабільна робота, стабільна зарплата, великі обсяги роботи. Ми працюємо на закордон.
Нам потрібні складальники деталей та виробів. Тобто, щоб пошити оцю заготовку, оця десь налічує 40 деталей. От їх треба зібрати воєдино, щоб отримати от таку красиву пару дитячу на хутрі.
Люди, котрі шукають роботу, переконані, такі ярмарки професій потрібно проводити частіше, адже нерідко саме вони допомагають її знайти.
До пенсії лишилося мені ще 8 місяців. У январі слідуючого року буде 60.
Вже щось собі підшукали?
Ну, охранником це перезвоню.
Тож безробітні поспілкувалися з представниками підприємств та фірм, ознайомилися з умовами праці і вже, можливо, незабаром будуть працевлаштовані. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Нехай погода за вікном не впливає на ваш настрій. Дякуємо, що дивитесь. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».